Що робити, якщо заповнили вньосек на сайті MOS і зробили там помилку? Нічого страшного. Роздрукувати, підписати, виправити ручкою і відправити поштою. Цей портал створений для допомоги при написанні вньоску, щоб менше зробити помилок. Але юридичну дію ви здійснюєте, здійснюєте не тоді, коли натискаєте «Вийшли» на цьому порталі, а тоді, коли роздруковуєте, підписуєте і відправляєте поштою. Оце юридична дія. Можна, звичайно, за допомогою епуап відправити, але знову ж таки це не те саме, що натиснути «Вийшли» на MOS. Бо були люди, які згенерували, натиснули «Вийшли» і чекали, що їм хтось напише. Ніхто вам не напише, поки ви не відправите вньосек так, як це передбачено законом про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту, або законом про іноземців. Якщо залишились запитання, телефонуйте сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один.